Вітаю вас, малята! 22 квітня – Міжнародний день Землі. Це свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища і збереження всіх багатств природних ресурсів, якими наділила нас природа. Перший день був відзначений у 1970 році, і з того часу його проводять щороку 22 квітня. Це свято чистої води, землі і повітря, яке має об'єднати людей планети на захист навколишнього середовища, привернути увагу до екологічних проблем нашої планети. Історія свята пов'язана з ім'ям Джона Мортона, адміністратора штату Небраска на півночі американського континенту, який наприкінці 19 століття, переїхавши до цього штату, звернув увагу на факт, що дерева вирубували на виробництво житлових будинків та їх опалення. Джон Мортон запропонував проведення дня, присвяченого благоустрою із заохоченнями та призами тих, хто посадить найбільш дерев. І за один день було висаджено понад 1 мільйона дерев. У 1882 році в штаті Небраску 22 квітня було проголошено офіційним святом Днем дерева. І вже значно пізніше усіх першої акції, що відбулась 22 квітня 1970 року у США, надихнув організаторів на проведення Тижня землі і щорічного святкування Дня землі. Україна долучається до святкування Дня землі. Дбайливе ставлення до середовища – важливий крок на цьому шляху. В цей день зазвичай проводять різноманітні заходи, організовують масове прибирання сміття або висаджування дерев. Зробимо нашу планету кращою разом. Що ви можете зробити для планети Земля? Прибирайте за собою сміття. Відмовтесь від користування пакетами. Май краще багаторазову торбинку. Завжди вимикай непотрібні електроприлади та світло. Закривай за собою кран. Бережливо стався до природи, не обламуй гілок на деревах. Посадіть з батьками хоча б одне дерево. Не псуй дарма папір. З днем народження тебе, земле!